Всім привіт, друзі! З вами Carbon. Якщо у вас дуже мало скінів, і було дуже багато камонок, ю-камонок і, і дуже недорогих скінів, дивіться це відео. Ми вас будемо, я вас буду вчити, як правильно трейдитись. Трейдитись не треба купляти, ну, брати багато голди і купляти собі якісь скіни такими наклейками, як Про, там, парті за дванадцять голди. А треба, ну, наприклад, не менше двадцяти голди, ти заходиш ти ж на любу оружку і купляєш собі скін з дорогими наклейками. Треба перше погортати, подивитися, тися, чи є скіни з дорогими наклейками. Якщо ти там побачиш якусь дорогу наклейку, вона має коштувати більше, ну, не менше п'ятдесяти-шістдесяти голди. Якщо менше, це буде не окуп, якщо більше, це буде окуп. Наприклад, якщо ви, ну, зустрінете, ну, якусь наклейку, наприклад, там самурай, ну вони дуже дорогі, вони аркани. Ну, якщо крім самурая якусь там, ну, дешевішу, якусь рожеву наклейку, яку, ну тоді зразу купляйте і починайте трейдитись. Продавайте скін на чуть-чуть дорожче. Ну, якщо це буде наклейка коштувати більше, тоді продавайте за дорожчу ціну. Наприклад, якщо там самурай у вас є, і можна цей скін продати, ну, на п'ятсот або на тисячу голди більше. Якщо у вас, ну, не знаю, якась інша наклейка, яка там за двісті голди, її можна продати, ну, на п'ятдесят голди, е, на п'ятдесят голди більше. Лише. Ну, і ви купили, наприклад, там, ну, і всім па-па, з вами був Carbon.